У сучасній моторошній рутині, коли війна стала нашою буденністю, в будь-який час важливо знати, як правильно обрати укриття. Завчасно правильно підібране укриття може вас врятувати та зберегти ваш час, здоров'я та нерви. Тому ми розповімо, яке укриття вас точно захистить. Розгляньте свій район проживання та визначте всі можливі місця для укриття. Підійдіть грамотно до вибору укриття. В ізраїльській інструкції Цева Адом вказується, що укриття може бути місце, де є гарно укріплені несучі стіни, наприклад, підвал будь-якої будівлі, підземні паркінги та переходи. У випадку, якщо вам вдалося сховатися від обстрілу в підвалі, радимо все одно пошукати більш безпечне укриття. Після того, як ви почуєте перші вибухи, ви повинні перебувати в укритті ще як мінімум десять хвилин. Це як проспівати чотири пісеньки. Ваша задача – перечекати першу хвилю ракет, а потім вже ви можете знайти вже більш безпечне укриття. Також у бомбосховищі, в якому ви плануєте сховатися, повинно бути мінімум два виходи, щоб у випадку, якщо один з них завалить, ви могли вийти через інший. На додачу гарним елементом буде наявність вентиляції в бомбосховищі, бо через завали ви можете опинитися в ситуації, коли вам буде необхідно очікувати порятунку в замкнутому приміщенні з великою кількістю людей. В такій ситуації наявність чистого гарного повітря може серйозно допомогти. Майте при собі необхідні запаси води, їжі та ліків. В укритті вам, можливо, доведеться перебувати тривалий час, тому важливо мати все необхідне для виживання. Більш детально про тривожну валізу ми розповідали у відео «Що робити при вибуху ЗАЕС». У випадку, коли хтось з ваших близьких або ви зазнали поранень від ракетного обстрілу, ви можете їм допомогти. Але якщо у вас немає знань надання медичної допомоги, ви цим їм тільки нанесете ще більшої шкоди. В такому разі ми вам радимо пройти базовий курс невідкладної допомоги від RealistSecurity Hub. Ви отримаєте ключові знання з домедичної допомоги. Експерти з безпеки розкажуть вам про види кровотеч і способи їх зупинки. Ви також навчитесь правильно виконувати масаж серця і штучне дихання. Переходьте за посиланням в описі. Уміння зберігати спокій є ключовим фактором під час кризових ситуацій. Розуміння того, як потрібно діяти, зменшує стрес та підвищує шанси на виживання. Також ви можете підготувати своє бомбосховище та встановити надійні засоби зв'язку, які вам допоможуть у надзвичайній ситуації. Це можуть бути спеціальні радіоприймачі або супутникові телефони. Пам'ятайте, що здоров'я та безпека завжди на першому місці. Намагайтеся завчасно знати місця найближчих укриттів та дотримуйтеся рекомендацій влади для захисту від ракетного обстрілу.